Якраз до Нового року Volkswagen підготував власну новорічну ялинку, тому що Touareg тепер світиться вдвічі яскравіше, з якого боку не подивись. Привіт, мене звати Сергій Волощенко. Сьогодні будемо знайомитися з найкрутішими в класі фішками флагманського Volkswagen. Перше покоління Touareg з'явилося ще в дві тисячі другому році, і воно ж було першим люксовим позашляховиком марки. Пам'ятаю, як мене тоді вразив ось той преміальний салон, як у Фаетона, багато шкіри, дерева. Дуже запам'яталося синє антиблікове скло на панелі приладів. І Volkswagen став доволі успішною моделлю. З того часу було продано більше ніж один мільйон сто тисяч машин. Це вже третя генерація, вона вже навіть дожила до оновлення. І мені сподобалася фраза в прес-релізі, де було написано, що рівень комфорту і якихось якостей було поліпшено на основі відгуків клієнтів і покупців. Тож дуже цікаво, що ж покупцям не сподобалося в дофейсліфтинговому Touareg. Я ж тим часом хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Хочу нагадати, що продовжується розіграш неосяжного і культового Hummer ейч два за ваш скромний, але неймовірно важливий донат в сто гривень. Бо є нагальна потреба зібрати десять мільйонів гривень, які підуть на бронетехніку, еф пі ві-дрони та на міномети для зе ес у. Не лишайтеся осторонь і не впустіть свій шанс. Більше інформації в описі під цим відео. Насправді впізнати оновлений Touareg спереду не дуже легко, тому що зміни косметичні. Ну, в першу чергу, це оновлений передній бампер, в ньому збільшилися отвори для вентиляції гальмівних дисків, стала трошки ширшою решітка радіатора, додалося десь там місцями якогось хрому, але з чим Volkswagen реально заморочився, це зі світловими ефектами. І особливо добре їх видно вночі.
Наприклад, на решітці радіатора з'явилася яскрава світлодіодна стрічка від фари до фари, яка світиться. До світлодіодних ефектів можна віднести і проекцію логотипу Volkswagen на асфальті при відкритих дверях. Але головне – це нові матричні фари, які незабаром унаслідують і інші моделі кросоверів. Touareg став першою моделлю бренду, яка використовує ось ці дуже-дуже круті фари, які називаються ай к'ю Light ейч ді. Виробник каже, що на сьогоднішній день це найкрутіші фари в світі. Обидві фари мають тридцять вісім з половиною тисяч світлодіодів. Я думаю, що вони би легко могли і художні фільми на асфальті показувати під час їзди, але поки що фари просто обмежуються якимось додатковим функціоналом, про який я розповім трошки пізніше під час їзди. Значно легше оновлений Touareg впізнати ззаду. Це буде легко, тому що він вас обов'язково обжене, адже ззаду він змінився також і, як на мене, суттєвіше, ніж напередку. З'явилася ось ця світлодіодна стрічка, яка з'єднує між собою ліхтарі. Проте не це головне. Я вважаю, що головне те, що Volkswagen Touareg став першою європейською моделлю, яка отримала ось цей логотип, який підсвічується червоним кольором, як у ай ді-шок. І до того ж, Touareg – це перша модель бренду, яка отримала сукупно і логотип, який світиться, і світлодіодні фари ай к'ю Light ейч ді. І Volkswagen обіцяє, що буде озброювати такою комбінацією усі свої моделі в майбутньому. Поки що в Україні оновлений Touareg пропонується тільки в двох прем'єрних комплектаціях, які називаються R-Line Platinum та R-Line Platinum Plus з двома моторами ві шість. Найдешевшим, як не дивно, буде бензиновий ві шість на триста сорок кінських сил, а дорожчим буде турбодизель, як у нас, це три нуль ві шість ті ді ай на двісті вісімдесят шість кінських сил. Йтиме виключно з автоматом зет еф на вісім передач і виключно з пневматичною підвіскою. Погляньте, як прикольно оформлено все під капотом у Volkswagen. Відчувається ця німецька педантичність, нема до чого прикопатися. І хоча Touareg пропонується в десяти кольорах, найбільше мені подобаються яскраві відтінки. Хоча цей сірий теж класний, але в мене більше душа лежить, наприклад, до того насиченого синього, який називається, здається, Lapis Blue. Проте навіть в ньому Touareg не виглядає так круто без ось цих чорних акцентів, які входять до пакету Black Style R-Line. Це чорні вставки в бампері, це чорні рамки вікон, чорні дзеркала, чорний напис Touareg на багажнику, чорні релінги. Все це додає машині такої виразності. І погляньте на ось ці нові диски. Ці диски називаються Leads. Мінімальний розмір для Touareg в Україні – це двадцять дюймів, максимум двадцять один. Хоча в Європі пропонується Touareg і на двадцятидводюймових катках.
Ці диски збірні. В них додано пластикові панелі, які збільшують площу диска і покращують аеродинаміку. Але й виглядають вони ефектно. Проте було побоювання, що ці панелі легко знімаються, і історія може бути така, як з ковпачками з дисків, які крали з машин вночі на парковках.
Ні, відбій. Спробували, так легко це не зробити. Можна зламати одноразову втулку, ну, доведеться міняти. Тому все-таки можна залишати на парковках. В багажник Touareg, як і раніше, входить вісімсот десять літрів. Це як два багажника Гольфа. Але не це мені подобається. Подобається те, що у версіях з пневматичною підвіскою, тобто в усіх українських версіях, є ось такі кнопочки на багажнику. Натискаєш її, і Touareg сідає на чотири сантиметри. Це доволі суттєвий показник, що полегшує процес завантаження і, відповідно, розвантаження речей. Оце я називаю піклування про людей. У Touareg двері з доводчиками, тому треба тільки обережно підвести, і далі вони самі підтягуються. Приємно. Оновився також трохи і інтер'єр, який Volkswagen називає InnoVision Cockpit. Він складається фактично з ось такої величезної скляної панелі перед водієм. До її складу входить два екрани. Цифрова панель приладів на дванадцять дюймів і ось такий п'ятнадцятидюймовий екран мультимедійної системи. Зміни є, змінився інтерфейс, змінилося також розташування певних кнопок ось тут на центральному тунелі, але доволі швидко звикаєш. Я швидко звикаю ще й тому, що я колишній ваговод, і певні якісь знайомі рішення я зустрів в тому числі і в меню мультимедійної системи. А з того, що додалося, виробник підкреслює, це, наприклад, м'яка опора для правої ноги, ось тут на центральному тунелі. Доволі приємний момент.
Зрозуміло, що є бездротова зарядка для мобільного, з'явилися нові роз'єми ю ес бі сі на центральній консолі для швидкого заряджання на сорок п'ять ват. На кермі майже два десятка сенсорних кнопок. І в цю погоду найчастіше я тисну кнопку підігріву. Є навіть система нічного бачення, яка використовує тепловізійну камеру і позначає пішоходів і тварин яскравим помаранчевим кольором.
У Volkswagen встановлено крісла Ergo Comfort. Це по-німецькому зручні сидіння і для далеких подорожей, і для якихось навіть активних речей, тому що в них є безліч регулювань, вісімнадцять напрямків. Тобто можна змінювати ступінь бокової підтримки на подушках, на спинці, можна регулювати довжину підтримки для ніг. Ну, тобто першокласні крісла і з точки зору функціоналу, і з точки зору дизайну. Я навіть не про цю вишивку на кріслах, а про колір, тому що в нас встановлено опційний шкіряний салон, який називається Пулія. В нього такий приємний зеленуватий відтінок, він досягається за рахунок екстракту оливкового листя. Ще у цих крісел є функція масажу на вісім різних програм. Подобається мені також, що дверні карти стали значно м'якшими, тому що в них додався шар такого вспіненого матеріалу. Є підсвітка салону на тридцять кольорів, причому можна окремо підсвічувати як нижню, так і верхню частину салону, бавлячись з різними відтінками на ваш вибір. Цікаво, що в порівнянні з попередником оновлений Touareg не тільки не подорожчав, але й за той самий цінник став краще оснащеним, тому що тепер за ті ж гроші входить, наприклад, аудіосистема один Audio на дванадцять колонок і сімсот тридцять ват потужності, входить бездротовий App Connect і, що важливо, Touareg тепер завжди онлайн, так як мультимедійна система оснащена онлайн-сервісами Volkswagen Connect. Також забув сказати, що до складу обох комплектацій входить проекційний екран на лобовому склі і система автоматичного паркування Park Assist.
Є також адаптивна підвіска ді сі сі з можливістю вибору профілю їзди та електрорегульованими амортизаторами зі змінною жорсткістю. Активні стабілізатори, які замикаються в поворотах і роблять ходову жорсткішою і точнішою, можна замовити як опцію.
Ну що ж, поїздив я трошки на Touareg, скажу, що з'явилося гнітюче враження, бо все, на чому їздив в цьому класі протягом останнього року двох, сильно потьмяніло на фоні Touareg. Touareg реально є чим похвалитися. Високотехнологічна машинка, купа, купа різних наворотів у неї. Наприклад, перше, що мене вразило, це повнокероване шасі. Так, Volkswagen Touareg – це перший Volkswagen, який має повнокероване шасі. Тобто в нього і задні колеса теж повертають. Повертають не на такий великий кут, як передні, але все-таки повертають. На швидкості до тридцяти семи кілометрів на годину задні колеса повертаються в протилежний бік від передніх. Відповідно, це дозволяє дуже сильно, кардинально, я би сказав, змінити діаметр розвороту. В цифрах це може небагато, з дванадцяти до одинадцяти метрів, але за відчуттями це дуже багато.
Touareg сприймається як дуже маневрений, ну майже як Тігуан, і ти першу секунду думаєш, вау, а як це сталося? А сталося, тому що задні колеса довертають. Коли швидкість вище тридцяти семи кілометрів на годину, то задні колеса вже повертають паралельно переднім. Знову ж таки, не на такий великий кут, але це дозволяє, по-перше, а, швидко перешиковуватися з ряду в ряд, дає додаткову стабільність, дає маневреність, якої раніше не було. Ну і відчуття, знову ж таки, все це треба відчувати, щоб оцінити по-справжньому. Завдяки друзям, які дали нам дорестайлінговий Touareg, ми можемо чітко побачити різницю в першу чергу, звичайно, з точки зору оптики, бо впадає в око ось ця яскрава світлодіодна стрічка, яка поєднує між собою фари і самі фари. В оновленій версії вони три секційні, а до рестайлінгу було тільки дві секції. Факт, що у Volkswagen Touareg найскладніша підвіска бренду Volkswagen, тобто п'ятиважільна спереду, так само п'ятиважільна ззаду, але ззаду в нас ще на десерт є наконечники рульової тяги, які через електромотор в поворотах трошки довертають колеса, це класно позначається на керованості. Цікавий момент, ця система довороту задніх коліс пропонується з дві тисячі вісімнадцятого року, і імпортер каже, що за цей час на систему не було жодної рекламації. Підняли ми для порівняння з нашим трилітровим ті ді ай також бензинову версію Touareg. Єдине, що це дорестайлінговий, і зрозуміло, що знизу вона майже нічим не відрізняється. Ті ж самі подобаються ось ці аеродинамічні елементи на важелях. Вони не тільки покращують оптичність, але в тому числі і захищають від бруду. І все таке, як на мене, дуже розумне рішення. Ну і трошки простіша тут випускна система, пов'язана з тим, що тут бензин, а там дизельна версія. Взагалі більшість наворотів у Touareg пов'язані з ходовою підвіскою. Якщо повнокероване шасі – це тільки початок, то пневматична підвіска – це річ, за яку я би доплачував, навіть якби вона не входила в стандартне обладнання комплектації Platinum та Platinum Plus. З пневмопідвіскою Touareg вміє бути, ну, неймовірно комфортним. Ти розумієш, що навіть в спорті він дає фору деяким японським конкурентам. Це раз. В комфорті він просто пливе над дорогою. Хоча після оновлення різниця між спортом і комфортом стала більш виразною, ніж до цього.
Знаєте, я радий, що мені дістався саме Touareg з дизельним мотором, хоча цікаво було би поїздити і на бензиновому ві шість на триста сорок кінських сил, хоча дизель мало в чому йому поступається. От дивіться, наприклад, виробник каже, що в розгоні до сотні бензиновик розганяється за п'ять і дев'ять, а дизельна версія за шість цілих одну десяту секунди. Супер! Це показники гарного спорткара. Максимальна швидкість у бензиновика двісті п'ятдесят, у дизеля двісті тридцять шість. Але це теж різниця невелика, особливо в наших умовах. В наших умовах, з моєї точки зору, важливіше те, що це реальний океан обертального моменту в тебе під капотом. У дизеля шістсот ньютон-метрів обертального моменту з позначки вже тисяча чотириста п'ятдесят обертів на хвилину. Це просто дуже багато. При тому, що бензиновика тільки чотириста п'ятдесят. чотириста п'ятдесят це теж не дитячі іграшки, але шістсот це вау! То те, як він прискорюється з місця, це при тому, що Touareg зовсім не пір'їнка. Він важить дві тисячі сто вісімнадцять кілограмів. Так, це, це більше, ніж у Тігуана, але це і зовсім інший сегмент. Тому Touareg – це реальний король траси. Тобто він сто сорок сто п'ятдесят їде, в тебе на восьмій передачі оберти не доходять навіть до позначки дві тисячі. Швидкохідний, реально маскує швидкість дуже сильно, а настільки сильно, що треба постійно поглядати на спідометр, особливо на камерах. Ти не розумієш, з яким темпом ти наближаєшся. Якби я обирав між дизельним Touareg і бензиновим, я би, мабуть, брав все-таки дизель. Мене зачаровує ось цей момент, зачаровує його тяга. Хоча бензиновий Touareg, як на мене, це машина для тих, хто хоче отримати трошки більше спорту. Не тільки з точки зору розгону, але й з точки зору гальмування. Там стоять потужніші гальма, більші гальмівні диски, ніж на дизельній версії. Хоча, як на мене, і дизельна версія гальмує першокласно. Відчувається ось ця німецька увага до аспектів гальмування, тому що ти, коли потрапляєш на швидкості двісті двадцять — двісті тридцять кілометрів на годину в хвіст затору на автобані, ти повинен знати, що твої гальма тебе врятують. В Touareg з цим все гаразд. Вони ефективні і доволі чутливі. Тобто найменше натискання, і ти вже отримуєш класне уповільнення. У японських виробників цього немає. І знаєте, що мене ще в цій машині дуже приємно вразило? Це те, як на двадцятиоднодюймових колесах цей Touareg долає ямки. Тобто він залишається неймовірно комфортним, немає жодного натяку на непідресорені маси.
Так, я розумію, багато в чому це пов'язано з пневматичною підвіскою. Але ж там не сімдесятий профіль гуми, а звичайний, я б навіть сказав, трошки спортивний. Щоправда, взуто також в одній з кращих зимових шин Michelin, але все одно розмір і як при цьому йому вдається залишатись таким комфортним, просто супер. Я розумію, за що в нашій країні так люблять Touareg. Для кого ця машина? Відповідь доволі проста. Покупець тут заможний. Заможний, але часто той, який не може зайвий раз світитися, не може приїхати на Audi чи на Porsche. Тобто він купує Touareg, отримує той самий максимум, але в трошки скромнішій упаковці. А знову ж таки, це гарна альтернатива доволі комфортним великим японцям, ну таким як Land Cruiser триста. Зима вже показала водіям, що вміє бути суворою, і виявляється, що одними зимовими шинами не відбудешся. Тобто водіям дизельних машин треба ретельно підбирати, чим заправлятися. Адже колись давним-давно а, я взимку на трасі замерз на дизельному авто. Тому для дизельних машин взимку потрібен саме арктичний дизель. Саме такий якісний арктичний дизель я лию в тестові машини на ВОГ. Тим паче, що тут зараз ексклюзивно пропонується фінський арктичний Д П, який витримує до мінус сорока градусів.
А от витрату пального мені вдалося збити до середніх дев'яти літрів. Хоча якщо їхати трошки веселіше, то виходить одинадцять-дванадцять. Але й це дуже-дуже непогано для великого позашляховика з такою-то динамікою.
Так, ну що, поїхали на бездоріжжя. Вмикаємо режим оффроуд. А у нас є різні режими: пісок, гравій, експерт. Хай залишається автоматичний. Піднімаємо підвіску в максимально високе положення. Якщо стандартний кліренс а, пневматичної підвіски це сто вісімдесят вісім міліметрів, то а, в позашляховому режимі він здатен підняти її ще на сім сантиметрів до позначки двісті п'ятдесят вісім міліметрів. Це реально високо. Це гарний ліфтований патрол. Ну, може, не суперліфтований, але все одно високий.
І може на фоні попередньої генерації Touareg, яка мала кліренс аж тридцять сантиметрів і опційний понижений ряд передач та блокування заднього диференціалу, то тут такого вже немає. Бо маркетологи кажуть, що тоді для Touareg такий повноприводний набір замовляло тільки три відсотки покупців. Відповідно, тепер у Touareg є тільки диференціал Торсен і дуже розумна електроніка, яка перекидає а, момент в залежності а, від того, куди вона вважає за потрібне. От зараз задерли підвіску максимально високе положення і е, з'явився момент, вона а, стала жорсткішою на хід відбою. Ну, зрозуміло, що ми вибрали весь. Таким чином не дуже комфортно, зате дуже високо. І ще один момент. У дизеля, якщо на асфальті є така риса, в нього трошки задемпфовано педаль газу, тобто реакції трошки такі, ну, сильно пом'якшені, то на бездоріжжі це навпаки допомагає, тому що ти можеш точніше дозувати тягу, коли тебе ось так от хитає.
Матричні фари ай к'ю Light ейч ді забезпечують дуже високу світлосилу у найтемніші ночі. Серед нових функцій є Lane Light. Це коли фара підсвічує свою смугу на трасі на швидкості вище шістдесяти кілометрів на годину. Чи так зване орієнтаційне світло, тобто проекція двох стрічок, які показують приблизну ширину автомобіля для дуже вузьких проїздів.
Ну що ж, як не крути, а це було вдале оновлення. Ну тому що, по-перше, Touareg став свіжіше виглядати, а по-друге, за той самий цінник в нього з'явилося значно більше оснащення. В цьому сенсі Touareg виглядає непогано. З іншого боку, Touareg ніколи не був супердешевим автомобілем, хоча, звичайно, є дорожчі навіть співплатформені, той же самий Porsche Cayenne <laughs> чи Bentley Bentayga. Але цінник, як не дивно, стартує з потужнішого мотора. Вона є найдешевшою.
Бензиновик на триста сорок сил в комплектації R-Line Platinum Plus заважує на вісімдесят дві тисячі американських доларів. Дизель вже дорожчий. Навіть у простішому виконанні R-Line Platinum він коштує на п'ятсот доларів більше. А топове виконання дизельної машини, такої як у нас, коштує вісімдесят п'ять тисяч американських банкнот. Хоча, якщо подивитися на Cayenne, то базовий варіант ще на двадцять сім тисяч дорожчий.
В принципі, ось цей Touareg, який випускається з дві тисячі вісімнадцятого року, за мірками автопрому вже давно зачекався на фейсліфтинг. Але я вважаю, що саме зараз Touareg заслуговує на максимальну увагу, тому що він може стати останнім великим позашляховиком марки з двигунами внутрішнього згоряння. Адже наступник із ймовірністю майже сто відсотків стане електричним.
Я ж тільки хочу нагадати, що ось цей тест-драйв було підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія.